Добрий день, дорога церква. Не можу почати не з подяки Господу, тому що, ну, в мене моє життя – це одна подяка йому. Хотілося дуже сильно коротко, але я ще займу якихось, може, 5 хвилин часу, тому що, ну, невозможно не дякувати Богу за все. Я тільки що пастор казав, що щоб ми дякували за те, що знаємо, що Господь наш шлях до спасіння і наша єдина дорога. Я так дякую Богу за те, що Він мене знайшов в 28 років моїх, Він мене покликав до себе. З 14 до 28 років я вживала наркотики. Я була дуже великій проблемі, не те, що була в великій проблемі, я помирала. І з 28 років почався мій шлях з Господом, і я йому так вдячна за те, що я сьогодні маю. Маю сьогодні чудових двоїх дітей, маю майбутнє, маю вообще все маю. І це все зробив тільки Господь в моєму житті.
Алілуя!
Ніхто більше не міг цього зробити, ніхто. І кожен день Він являє славу в моєму житті. Послухайте, ви знаєте, навіть якщо ми, ну, Слово Боже пише, якщо ми кажемо, що ми не согрішаємо, чи ми не грішимо, ну, я вам хочу сказати, що навіть якщо ми согрішаємо, грішимо, ми все одно йдемо за ним, і кожен день його милість, вона покриває нас, і наше покаяння, і ніхто не може відлучити нас від любві Божої, ніхто, не висота, не глибина, нічого.
Амінь, амінь.
Наші вчинки і його милість – це такі неізмірімі речі. Він так нас любить, він наш батько. Він все може для нас зробити. І кожен день він робить із любві своєї. І кожен день пастор за це говорить. Остання проповідь пастора, я вам хочу сказати, то, що ми маємо умолитися, ми не маємо бачити друг друга якихось гріхів, ми маємо в єдності наша церква, якщо ми бачимо когось, хто знаходиться в якійсь проблемі, чи знаходиться в якійсь, біді, чи в скруті, чи що, ми маємо допомогти друг другу, состоятися. Ми сестри, ми брати, ми родина. Ви знаєте, в той день, коли я зараз буду свідчити, в той день, що я могла зранку зробити? Я встала зранку, мене просквозило на касі на роботі, і я встала зранку, в мене був такий фінгал під оком, в мене була запливша щека, в мене був гній там, в мене був такий ужас, запалений лицевий нерв. І я в тому стані, я встала, мене замінити на роботі не було кому.
Фотографія.
Я пішла на роботу в такому ж стані. Я прийшла, напарниця мені говорить, тобі хтось дав ночі в око, каже мені. Я кажу, Боже, Віточка, по собі людей не судять. Я кажу, я захворіла, я кажу, віруюча людина. Я кажу, я захворіла, а вона каже, тебе заміняти ніхто не буде, адміністратор там теж. Слухайте, в мене Бог є, в мене є батько, в мене є родина духовна. Я на слідуючий день, мені ночі робили МРТ в обласній лікарні.
Амінь, амінь.
Но я молилася, я молилася і я вірила, що ну хто мені може допомогти? Ночі, ну лікарі, ну да, ну це все добре, я зробила все як положено, як маємо, знаєте, кесарєво кесарю, Богу Божє. Я зробила те, що мені було треба. Лікарі кажуть, у вас там нічого нема, там все чисто, там все. І я знаю, я молилася. На слідуючий ранок я розумію, що я немощна людина, що я можу зробити? Я дзвоню до своїх братів, сестер, прошу, моліться за мене. От що значить довіра Господу і довіра своїй родині. Ви знаєте, ніхто із нас не знає, як твоя молитва буде останньою каплею в чаші благословінь, яка виліється, і комусь прийде зцілення, комусь прийде відповідь від Бога. Наші молитви – це таке сильне оружие проти козней. І взагалі це наша допомога друг другу нам з вами. Ми в поміч.
Амінь, амінь.
Бачиш, ти не можеш доторкнутися фінансами, молися. Хтось знаходиться в лікарні, ти знаєш, що людина в лікарні, молися.
Амінь, амінь.
Ти знаєш, хто знаходиться в фінансових потребах, молися за цю людину.
Амінь.
Не можеш допомогти фінансами. Поможи тим, що тобі сказав робити Бог.
Амінь, амінь.
Молитва – це саме сильніше, що може бути.
Амінь.
Це таке благословіння. Ви слухайте, за мене помолилися, потім таке мені маленьке, коротке голосове повідомлення. Я не знаю, хто в цей день моїй немочі, чия молитва, вона була сама сильніша, вона була сама у вірі, вона була сама дорогоцінна, вона була сама остання. Я не знаю, чия вона була. Але до мене голосове повідомлення прислала ще одна сестричка. Вона так сильно молилася за мене. І Бог явив таке чудо. Вона просто сказала, що Господь її зупинив посередині. Катюшу зупинив посередині путі. І вона стала і помолилася за мене. Разве це так багато? Бути слухняним Господу. Я так вдячна за Божу любов до нас, Господу. Він нас так любить. Слава Йому за все, слава і хвала Йому.
Слава Богу!
За зцілення, за віру братів, сестер, за нашу єдність.
Алілуя!
Дякую. Дякую, Господу.
Так, будь ласка.